Уявіть війну, де перемагають не танки, а голки. Де головна сила не в атаці, а в обороні, яка жалить. Це Porcupine Strategy, або стратегія дикобраза. Чому саме дикобраз? Бо він маленький, але колючий. Нападати на нього – погана ідея. Ротом не вкусиш, лапою не схопиш, а якщо таки спробуєш, буде боляче. Ось таку ж логіку використовують малі, але вперті країни у своїй обороні. Сьогодні Європа розглядає її як нову основу безпеки. Але що це насправді означає?
That we have to put Ukraine in a position of strength, that it has the means to fortify, and uh, it's basically turning Ukraine into a steel porcupine that is indigestible for potential invaders.
А ми повинні поставити Україну в позицію сили, щоб вона мала засоби для зміцнення і захисту себе. Це фактично перетворення України на сталевого дикобраза, який не перетравлюється потенційними загарбниками.
Вітаю, я Микола Княжицький. Це проєкт про безпеку, війну і міжнародну підтримку, створений мною як членом наглядової ради Консорціуму оборонної інформації. Разом з експертами консорціуму ми аналізуємо ключові виклики, які стоять перед Україною і світом, і шукаємо відповіді на найгостріші питання нашого часу. Підпишіться, прокоментуйте, підтримайте нас вподобайкою. Стратегія сталевого дикобраза передбачає створення гнучких мобільних сил, які завдяки швидкості та маневровості здатні стримувати просування противника. Це розумний підхід до оборони, який не просто зупиняє ворога, а й робить його просування самогубним.
І вона означає дуже велику асиметрію у силах. Вона передбачає, що навіть із значно меншими силами можна вести оборону проти значно сильнішого противника.
Історичним прикладом стратегії дикобраза є оборона Фінляндії від радянської агресії у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках. Значно менші фінські сили завдали серйозних втрат нападнику, що чисельно переважав. Завдяки мобільним групам, тактиці засідок і використанню природних умов. Проти імперії – природа і воля. Porcupine Strategy, стратегію дикобраза використовували Тайвань, Ізраїль, Фінляндія, малі держави, які будували оборону не на масштабах, а на ефекті. У дві тисячі восьмому році американець Вільям С. Мюррей запропонував Тайваню замість великих кораблів і танків тисячі мобільних систем, дронів, мін і засідок. Мета – зробити вторгнення надто болісним і затратним. До дві тисячі двадцять другого року це була лише теорія. Зараз її втілюють в Україні. Стратегія описана в Білій книзі, документі, що визначає стратегічні напрями розвитку спільної оборонної політики країн Європи до дві тисячі тридцятого року. У ньому європейським союзникам пропонується посилити оборонні можливості України, постачання боєприпасів, зміцнення системи П П О, логістичну інтеграцію України в європейські транспортні коридори, долучення до системи розвідданих Є С, підготовка українських сил на рівні бригад і батальйонів.
Другий розділ – це інтеграція в європейський оборонно-промисловий простір. В рамках фонду вісімсот мільярдів для посилення європейської оборони, там є менша частина сто п'ятдесят мільярдів, які відкриті для участі України.
Документ радить країнам Є С більше вкладатися в оборону, спільно закуповувати сучасне озброєння, підвищувати готовність європейських заводів до серйозного навантаження. Але є нюанс. Ця стратегія зберігає інтригу, адже Porcupine Strategy для України виявилася зміненою.
І якщо не мати інструменту для ударів по Енгельсу, так, щоб за один захід знищувати на місяць-два виробництва засобів нападу росіян, то це не буде працювати. У будь-якому разі ми маємо для того, щоб ця стратегія дикобразу була, була ефективною, ми маємо її модернізувати і доповнити власними інструментами.
Тому наша стратегія – це щось більше, ніж просто дикобраз. Це активна оборона, що включає удари по логістиці ворога, руйнування його тилів і зриви наступальних планів ще до їхньої реалізації. Тому нинішні й майбутні зустрічі з європейськими партнерами мають на меті об'єднати стратегію дикобраза з новими підходами, які Україна впроваджує самостійно, формуючи нові корпуси і розвиваючи потенціал далекобійного озброєння, ракет та ударних дронів.
Ми будуємо власну українську е, безпеку, гарантовану безпеку і використовуємо для цього ті інструменти, які, які нам пропонують, які ми можемо створити, які є, ну, умовно кажучи, на безпековому ринку.
Porcupine Strategy для України – це виживання, яке стане перемогою. Підпишіться, якщо вірите, що у війні двадцять першого століття перемагає не сила, а гнучкість. І поставте лайк, якщо вважаєте, що дикобраз має стати символом нової оборони Європи. Цей проєкт – результат роботи консорціуму оборонної інформації, який об'єднує провідних українських експертів для протидії фейкам і формуванню стратегії інформаційної безпеки. А вже в наступних випусках ми продовжимо розмову про європейську оборонну стратегію. До зустрічі!